Доброго дня, шановне панство. Мене звати Назар, я власник компанії CarHunter, яка з 2016 року займається покупкою та продажем автомобілей. У нас є багато автомобілів в наявності, які ви можете приїхати і купити в Чикаго, і ми займаємося автопідбором. Сьогодні я хочу вам показати 2022 року Audi Q8. Машинка від першого власника, ніколи не була в аваріях, в гарному сірому кольорі, на чорному салоні, в S-Line, це 3-літровий мотор, 32 тисячі миль пробігу, машина на заводській гарантії, тобто, якщо навіть щось станеться, ви можете поїхати до офіційного дилера і він вам її зремонтує. Така машина за таку ціну – це просто подарунок. Фух, 47 750. Даний автомобіль ми купили для нашого клієнта, зробили сервіс, зробили детейлінг та продали йому його в кредит. Якщо ти хочеш купити щось схоже, пиши нам або дзвони, або приїжджай на дилерську, поспілкуємося, домовимося. У 2014 році це була моя мрія. Mitsubishi Lancer Evolution. Йо-майо! Це 2010 рік. Я собі тоді в 2014-му купив Mitsubishi Lancer 2-літровий і думав, що він теж як Evolution, бо там теж був такий великий спойлер. Але це, звісно, зовсім інша машина на таких от ковшиках, бляха-муха. А ну, Джекі Чанич на місці. Уф. Поки оцініть від 1 до 10 Hummer EV на секундочку. Просто здоровенний сарай, ще більший, ніж Tesla Cybertruck. Вони продавалися, коротше, за 200 тисяч, щоб ви розуміли, рік тому. Зараз такі можна вихватити за 90. Ключі забрали, щоб на них не ганяли. Ну, машинка вообще в огнях. Бус, Хаммер. Ну, ви поняли. Доступне житло не за всі гроші світу. Кондиціонер є. Приколи приколами, але в Каліфорнії, де один bedroom коштує 3000 доларів, дійсно багато людей живуть в мінівенах і в бокстраках. Так що, Чикаго, радуйтесь, що житло ще не таке й дуже й дороге. 2016 року Ford Mustang 5-літровий конячкін. У мене прям такий самий на таких диванах був. Бен-бобен китайський магнітофон. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Чиназис? Це Mustang чи це Тесла вообще?
Ну, звук Мустанга ні з чим просто не зрівняється. Сідухи гімно, но мотор зашибомба. Просто подивіться на цього ламборджамбера на мінімалках 2020 року Chevrolet Corvette. Так, моторчик у нас ззаді, Чиназис, 6,2 літра. Вони продавалися там більше сотки. Зараз такий можна вихватити там за 50-60 тисяч. Взагалі, топ за свої гроші. Вітали на car meet. У нас тут car meet мінімальний просто, ну не дуже то й багато машин. Є поліцейські. Поліцейські підтримують таку двіжуху. Їм подобається, коли люди тюнінгують свої машини і потім виписувати їм штрафи. BMW сама популярна тачка. Паген, добрий день. Ви просто подивіться на цю двіжуху. Мужички сидять. Короче. От на такій двіжусі прикольно. Виїхав, на кришу туди заліз, поспав, туди-сюди. Так, пацани, ваша улюблена рубрика. Що це за відро? Ви просто подивіться. Дуже тяжко показати її, коротше. Але давайте, може, ви впізнаєте по звуку вихлопа. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху. Голосуй. Знаєте, коли я жив в селі і приходилось срати на морозі, я навіть не міг собі представити, що можна приїхати в Америчку і купити Lamborghini Aventador за 500 тисяч доларів в кредит, і його ключ буде виглядати так само, як ключ від Audi. Та ти що, красота. Ох ти що. Поліцейському подобається. А ну давайте оцініть від 1 до 10. Ламборджамбер. Він такий широкий. Кожен бажаючий може приїхати і сфоткатися з Сайбертраком і отримати можливість виграти $1000. Ти готовий виграти 1000 доларів?
Звісно, не пропустіть цей момент.
<laughs> Все, 5 серпня буде фінал, так що приїжджайте. Там всього лише 20 учасників. Приїхали хлопці, от буде 23. Реально, приїжджайте, фоткайте, знімайте відео, робіть, що хочете. Рівіан приїхав і знімає Сайбертрак на секундочку. А ми біля будинку Майкла Джордана. В нас отам за тими кущами дилерська, так що можете приїхати, сфоткатися з брамою Майкла Джордана і заодно за кущі піти і машину у нас купити. Або сфоткатися Сайбертраком ще й виграти $1000. Прикидаєте? Сьогодні ми перевіримо, Сайбертрак сам зупиняється, коли наїжджає на людину, чи ні. <laughs> Та дурнувате, блін.
Так, киш, киш звідси.
Пару слів для преси.
Ми працюємо для вас до останнього клієнта. Якщо клієнт хоче приїхати і отак в багажнику поїхати і познімати Cybertruck, взагалі запросто. Тобто любий каприз за ваші гроші. 20 баксів ми таке робимо.
А що це лише 20 баксів? Я би за сотку мінімум.
Четверо чоловік за 20 баксів працюють для вас. Нагадую, що кожен бажаючий може приїхати в Car Hunter і зняти відео з Сайбертраком. І в кінці місяця ми розіграємо $1000. От дівчата вирішили потанцювати в Сайбертраку. Це можна зробити взагалі без проблем. Весело?
Дуже!
Дуже весело.
Нам навіть рево дають тут.
Так, рево не дають, все, рево не буде, якщо що. Якщо ви збираєтесь на Сайбертрак загрузити дівчат, то будьте обережні, бо він муха такий гострий, от ви розумієте, який він гострий?
Це капець.
Це капець.
Ми в шоці, ми в шоці.
Все, дзвонимо 911. У нас на продаж є отакий от джип Grand Cherokee. Він тільки для оффроуду, тобто ви на ньому не зможете їздити по звичайній дорозі. Це є 90-й рік, є clean title. На title і там навіть немає ніяких accident ів. Отак в нього виглядає салон. Ну, але салон то все фігня. Головне, як він їде. Тут є нова батарея, нові тормоза. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Заводиться він з півтичка, якщо тикнути нормально. Ну і їде, дай Боже. Якщо комусь цікаво, 4000 і він ваш.
Hello, my friend. I wanna buy a car.
American car, Chevy.
No, too small.
German car, Mercedes.
I need American car.
I like it. Car Hunter, автомобілі на будь-який смак та бюджет. Залітай. Так, сьогодні Арсеній купив нас BMW і подарив сестрі велосипеда. Арсеній, є підозри, що водійських прав ще немає, але нічого страшного. Вітаємо. <laughs> І береш, так розвертаєшся по великому колу.
Сьогодні перший день навчання на велосипеді. Їзди. Ану, покажи трюк.
Все, був трюк.
Ого!
Моє друге ім'я Назар Колесо. Люсін перший раз за 40 років на велосипеді. Получиться чи не получиться? Ого.
Чую, як вітер.
Ого, ого.
Получилось! Майже.
Пишіть в коментах, чи то велосипед малий, чи Люсіна дупа велика.
Настав цей момент. Ми купляємо велосипеди. Beginner level.
Шимано, Шимано.
У мене такий буде прикольний.
Давай, прикольно.
Бірюзовий. Поїхали! І з Волмарта ми вже їдемо на своїх колесах. Ну як їдемо?
Чекайте, зараз буде перші падіння, перші сльози Люсі.
А взагалі план такий: спочатку я вчуся їздити на велосипеді, потім виграю змагання, а потім їду в Тур де Франс.
Все далі. А потім.
<laughs>
Такий дрочин.
Вийшла ситуація.
Тур де Франсом навіть не пахне.
Це поки що, це поки що. Це ще попереду.